Доброго дня, друзі і гості! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати курники. Швидко, просто і дуже смачно. Давайте починати і приготуємо разом. Для начинки нам знадобиться курине філе, це десь приблизно п'ятсот грам, три великих цибулини. Все це як можна мілко нарізати. У мене отакі ось кусочки. Цибулька так, десь грам чотириста картоплі. Теж міленько наріжемо. Це десь отак у мене, бачите. До начинки додаємо чайну ложку солі. Також додаємо пів чайної ложечки чорного меленого перцю. І додаю отак ложечку орегано. Спеції додавайте за своїм смаком, які вам подобаються. У мене оце такі. Тепер ще додаємо п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. Всі інгредієнти зараз ретельно змішуємо. Так, чотириста п'ятдесят грам муки. Додаємо чайну ложку розпушувача. Отак. Просіюємо. Також до муки додаємо пів чайної ложечки солі. Розтопила сто двадцять грам вершкового масла. Тепер сюди додаємо двісті п'ятдесят грам сметани, любої, яка в холодильнику була, можна змішати різної жирності. Тепер отак все гарненько змішаємо, виливаємо, виливаємо суміш в, в муку і замісимо тісто. От таке в нас повинно получитися тісто. Воно дуже пластке, таке приємне до рук і не липне. Тепер формуємо такий колобочок і залишаємо, хай собі постоїть, відпочине. Так, тепер тісто розділимо на дві частинки, просто щоб було зручніше працювати. Це залишаємо, накриваємо його кульочком. Ділимо на рівні частинки.
Формуємо такі колобочки. Робите, як вам зручно. Можна отак, а я роблю отак. Мені так зручніше. <laughs> Тепер беремо кожен такий колобочок і розкачуємо тоненько такий блинець. Накладаємо щедру таку гарну ложку начинки і з'єднуємо таким гармошечкою. Такою. Отак. Щільненько з'єднуємо, щоб при випіканні не, не розповзлися наші гармошечки. О, викладаємо на форму. Форму трошечки змастимо олійкою. Жовток одного яйця, одна столова ложка молочка. Змішаємо. Тепер змащуємо кожен наш курник, змащуємо цією сумішшю. Духовку розігріваємо на двісті градусів і відправляємо нашу випічку хвилин на тридцять-сорок випікатися. Друзі, ось така смакота в мене вийшла. Кому сподобався мій рецепт, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення, до зустрічі, до нових рецептів. Готуйте з любов'ю і натхненням, і вірою в краще майбутнє.